Чего вечерилась на літер? Чи вся в упаковках? набори розміри XL M, 2XL, L, XL, L, L, M, XL M 2 XL да Там вот есть такие семейки Размер L Так уж L Такая классная белая В размере L S M Та розмір МК. Такі випаковиці. І подарункові новорічні М та Л.